Всім привіт! Ми сьогодні в село Городище. Запросила нас людина на розвідувальне буріння в криниці. Значить, така тут ситуація. Спочатку пытались чистить. Так, я сейчас підложу. Сначала, ага, он розірвало круги, що, бачу, закладали. Ремонтне кільце. В общем, спочатку чистили, потім поглиблювали. Присилав мені замовник відео. Ну, пливун, не сказати, що пливун, така глинисто-піщана суміш. Водоноса я, в принципі, поки не бачу, але і не сказати, що його не буде, теж не можу. Тому зробимо тут провірку. Так, перед нами ще приїжджала якась бурова бригада. Бурили на городі скважину. Пробурили п'ятнадцять метрів. Вроді як знайшли водоносний слой. Вставили труби. Але щось десь, я так поняв, не змогли обсадити до кінця. Горизонт схлопнувся, не досадили. Вони внутрь вже пихали дев'яностий діаметр менше, але все одно щось, щось не вийшло. Сказали, приїдемо, приїдемо, уїхали і не приїхали. Замовник замовив свердловину в камінь, але теж великі черги. Чекає. Не знаю, це звідти пісок, не звідти. В общем, не їдуть поки ніхто до нього і в камінь бурить. Запросив він нас провірити, що можемо зробити ми в криниці. Зможемо чи не зможемо, покаже тільки розвідувальне буріння. Так, по ходу роботи виникло зразу дві проблеми. Перша, нам не заготовили двісті літрів води для буріння. Ну як, заготовили, ну маловато, тут літрів сто. Трошки впритик. І друга проблема – електроенергія. Дуже слабе електричество. Дренажний насос наш півтора кіловата еле крутить. Мабуть, будемо заводити генератор. Так, бурим. Глибина нашої криниці сім метрів. Ми зайшли на відмітку дванадцять. Ось тут дванадцять метрів. І дійшли до камінця водоупор. Але над цим камінцем йде хороший водоносний пісок, на який ми і зробимо зараз свердловинку. Від колодязного дна до дна горизонту п'ять метрів. В принципі, це глибина невелика, і її можна було б обсаджувати діаметром сто десять міліметрів під погружний насос. Одне но, нам потрібно заводити відразу шість метрів труби в колодязь. Тут є отака проблема.
Але так як я дивлюсь, водонос наче непоганий, у замовника все рівно немає ніякого насоса поки що, крім вібраційного. Тому все ж таки будемо робити абісинську свердловину або скважину голку під поверхневий насос. Під, де він є? Під отакий насос. Так, ну і, собственно, результат роботи. Ось наш поверхневий насос стоїть прокачний. Бачимо, він підключений до абісиночки. Жовтий шланг наверх. Пішли дивитися, який напорчик. А напорчик, а точніше дебіт нашої свердловини дві тисячі сімсот літрів чистішої води на годину. дві тисячі сімсот в час. дванадцять літрів за шістнадцять секунд набирається. Багато хто так скептично дивиться на діаметр нашої свердловини, поки не бачать отакий результат, який може видавати така невеличка ігла. Коштувала дана свердловина в даній криниці одинадцять тисяч гривень. Дорого чи ні, пишіть в коментарях. Пока.